Друзі, 17:53, отгрузили рятувальників, тільки видали гарячу їжу ще на черзі. І зараз у нас на черзі велика уборка фудтрака.
Ну, приготувати страву і їх там розфасувати, видати, ну, цю кількість порцій, це, мабуть, ну, відсотків 40 усієї роботи. А все починається потім.
Да, друзі, помимо приготування ще є така частина роботи, як прибирання. Це буде убиратися. Тут ще трішки ножик залишилося, тут трішки кашки залишилося, але воно все це тут. Ох, мені це все мить, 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 убирать, убирать, убирать. А потім підготовка до завтрашнього дня, а потім ранесенько будемо вставати, да, Лідочка, і готувати.
Все миється, санітариться. Кожного дня ми намагаємось його довести до стану, яким він виїхав іще свіжим.
Щасливої вам дороги і годуйте людей. Спасибі велике.
Ну, так глянути нам це вдається.
Друзі, за кожною смачнющою порцією гарячих обідів лежить титанічний труд цієї команди, незмірна підтримка наших партнерів і,
Відчуваєш, коли ти виходиш і бачиш чергу із 500-600 людей, які тобі посміхаються і тобі дуже вдячні, ну це дуже підбадьорює тебе і знаєш, чому ти тут знаходишся.
звісно, щирі наші серця і наша любов до нашої справи.